Всім привіт! Так, сьогодні що будемо підчеплювати борони? Не знаю, напевно, ці легкі. Райборінки будемо підчеплювати. Заросло все, звісно, бур'янами. Е, ну не знаю, хочу боронувати соняшник. Посіяв я. Там є в мене відео, Саксон. І хочу його заборонувати, вже пройшло чотири дня. На полі заборонував трактором, М Т З боронував тяжкими боронами. Ну, а тут на городику, думаю, забороную сам. І це не знаю поки що робити. Чи вчепить оці борони, либо же в мене є одна важка борона. Неї. Ну, звісно, це буде довговато, у нас така погода. Вон, під дощ. Сьогодні передавали дощик. Ну, не знаю, буде чи не буде. І це вирішив вчепити, напевно, ту сцепку, кинуть стовбика зверху. Попробувати боронувати. Нічого себе, аж бак зжало. Хоча солярки тут. Ну, солярочки у нас повний бак. Можна працювати. Уже насіння проклюнулось, вода є. Запитували мене, чого в мене так радіатор по цю сторону кришка, тому що це вже другий радіатор. Я тут пересверлював отвори, нарізав різьбу. І чисто ошибочно, коротше, я нарізав різьбу неправильно. І вийшло, що він в мене по цю сторону став. Це не то, що я хотів так зробити, а коротше, так вийшло. Ну нічого, так от тут даже лучше збоку наливаєш воду, треба посередині, лучше заливати. Та й нормально, тут шланг сюди йде, бризкає, а не посередині десь там заливається на ремінь. Так, ну що, будемо, наверное, запускатися. Підчеплюємо борони і виїжджаємо.
Це ем,
Так, ну що, все, закінчив я роботу. Якби нормально. Справився мотоблок. Даже шестою передачею питався борнувати. Ну, до восьми він нагрівався і все. Тяне, хоч би що. Просто борни скачуть. Сильно легкі, треба кидати груз. Груз питався кидати, ну, починають горнути. Ну, нічого, зараз подивимося, що вийшло з цього. Трішки масло з сапуна. Ну, тому що скакав, видно. І понакидував масельця сюди. А так, все нормально. Зараз підемо подивимося, що там у нас вийшло. Звісно, важка борона є важка борона. Ну, а легкий це так. Погода спортилась вообще, вітер уже начався. Короче, я так решив быстренько заборнувати. Ну, ось що вийшло. Якби грудочку якби і змільчило. Та і все. Ну, тут, звісно, ця бу- трава суха. І з-за цього вона трішки забивалась. А так, то нормально. Тут де не проходив, то ось воно таке. Видно, де я не проходив, то тут уже пробігся. Ну нічого. Поле вирівнялось. Нормально. Якби. Ех, можна було, звісно, важкою бороною пробігтись, ну нічого. Що маємо, то маємо. На персику курчавість почалась, ну я вже бризкав вже два рази скором. Із-за цього, що тут трава, тут вже я косив вже не один раз. Наверно, завтра пробіжу ще, буду косити. Із-за цього тут і болезні і собираються. Фрезою не можу зайти, там попробував з того краю фрезою. А воно наматує і нічого не виходить, коротше. Тепер треба косою буде лескою оце все діло збити. Ну а так, Кстати, соняшник вже проклюнувся, це другий день, ні, другий, е, четвертий день після посіва. І вже клюшка така вже проклюнула. Надіюсь, що піде дощик у нас і буде все нормально. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.